Міліметр за міліметром поступово ми повинні, як сапер на мінному полі, прокартувати ту зону, яку нам потрібно видалити.
У Дніпрі провели унікальну операцію на головному мозку, під час якої пацієнтка була у свідомості.
Зараз у нас у відділенні перебуває пацієнтка, якій успішно було видалено пухлину мовної зони. Під час втручання вона пробуджувалася, тобто проводилось втручання, вона була в ясній свідомості, проводили спеціальний тест.
Медики видалили одразу дві пухлини. Операція тривала три години, з яких п'ятнадцять хвилин жінка була пробуджена. Пацієнтка п'ятдесятиоднорічна Наталія оговтується після операції під пильним наглядом лікарів. Жінку тривалий час морально готували до операції, а на самому втручанні пацієнтці показували зображення, які та мала відтворити.
Пам'ятаю підготовку до операції в операційній і пам'ятаю в, під час операції пробудження, коли проводили, Анна Вікторовна проводила за мною тести. Ну, пам'ятаю, як на них відповідала, там писала тоді.
Для нас було критично важливо, щоб вона не рухалася, тому що там кожен міліметр, він ну критично прям важливий. Тому для нас було дуже важливо, коли вона прокинулася. А ми повністю весь час картування ми проводили з нею тестування. Це було різне тестування. Це вимова, це письмове тестування, це аналіз зображень, це її рухи. Ми з нею промовляли рахунок. Тобто ми рахували там чотири, дев'ять, два, вісім. Як зараз пам'ятаєш, ми рахували? <laughs> чотири, дев'ять, два, вісім. І вона саме цей порядок мала відтворити.